Мої вітання, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube каналу. З вами знову разом адвокат Ірина Стадніченко, і сьогодні я вам розповім, що потрібно знати для того, щоб підтвердити факт загибелі військовослужбового або вашої близької людини, які документи необхідні, доказові і як ця процедура відбувається. Перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки закликаю вас підписатися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Для того, щоб бути завжди забезпеченим в галузі права, для того, щоб могти скористатися консультацією в адвоката-фахівця і, звісно ж, задати запитання під цим моїм відео та отримати на нього відповідь. Тому давайте розпочнемо. Війна торкнулася майже кожної родини, української родини, яка, на жаль, триває і в теперішній час. Але відомо, що родина загиблого воїна повинна все ж таки доводити і юридично оформити факт смерті. Адже лише в такому випадку можливо отримати певні соціальні виплати та гарантії. Це першочергово грошову допомогу, одноразову грошову допомогу, допомогу на поховання, належних відповідних сум виплат, відповідного статусу та пов'язано з цим пільг і також оформлення в подальшому спадщини. Втім, трапляються випадки, коли неможливо евакуювати з полю бою тіло загиблого. Або ж, як говорять, не встановлене факт і місце, де загинув зазначений родич або воїн при виконанні бойових завдань. Тобто незнайдене тіло. Що в такому випадку робити? За таких обставин сім'я не зможе отримати свідоцтво про смерть в органах державної реєстрації актів цивільного стану, адже в неї відсутній доказ про те, що або певний медичний документ про те, що чоловік, син загинув на війні, чи то донька. Тому що, як відомо, у нас і захисники, і захисниці є. Останній має видати заклад, тому такий медичний висновок видається відповідним закладом охорони здоров'я або судово-медичною експертизою, лікарське свідоцтво називається. На його підставі відбувається державна реєстрація смерті і, відповідно, проходить процедура реєстрації про державну реєстрацію актів цивільного стану. На практиці у більшості випадків загиблих, яких не вдалося евакуювати з поля бою у військових частинах, оформляється як таких, що з них зникли безвісти. Саме це й створює проблему родинам в подальшому оформити відповідні зазначені виплати, соціальні виплати, переоформити спадщину і таке інше. Адже відповідно до Цивільного кодексу України, Цивільно-процесуального кодексу, фізична особа, яка пропала безвісти у зв'язку з воєнними діями, збройним конфліктом, може бути оголошена судом померлою тільки через два роки, коли закінчиться дія воєнного стану.
або бойові дії. Щоправда, за таких обставин може суд і раніше ухвалити зазначене рішення, наприклад, за сплином терміну шестимісячного терміну. Також сім'я загиблого може звернутися до суду із заявою, в якій просить оголосити особу, яка вважається безвісти відсутньою, померлою. Тому тут потрібно розграничувати два поняття, коли особа померла, виконуючи бойові дії, і відповідно знайдене тіло, і родичі отримали відповідний медичний висновок і можете отримати відповідні грошові виплати й допомоги, і в тому випадку, коли не знайшли відповідне тіло загиблого, але були свідки, які бачили, що зазначена особа загинула, і неможливо було евакуювати з різних причин, де велися активні бойові дії. Тому в такому випадку складається відповідний акт і треба йти до суду, і після того спочатку визнавати особу безвісти відсутньою, тому що якщо не знайдене тіло, то визнається особа безвісти відсутньою. І тільки після того, якщо мине два роки, це в гіршому випадку, коли закінчиться війна і бойові дії, і в другому випадку, коли, можливо, це оформити раніше через шість місяців. Тому тут будьте дуже уважні і пильні. Тобто, якщо є свідки, наполягайте, щоб командир військової частини все ж таки складав відповідний акт про те, що ваш родич військовий загинув на полі бою виконання відповідних дій. Зазначене, що ця процедура досить складна і тривала в часі. Проте від серпня цього року, тобто дві тисячі двадцять другого року, діє Цивільно-процесуальний кодекс, відповідно до якого внесли зміни з першого липня цього року. В зв'язку з таким можливість визнати факти смерті в судовому порядку можна буде в окремому провадженні, що відповідно скорочує процедуру, але на відміну від попередньої редакції Цивільно-процесуального кодексу, де такий порядок був передбачений лише щодо смерті і тимчасово окупованих територій, тепер така процедура можлива для всієї території України на період воєнного стану. Тому звертайтеся до адвокатів-фахівців і оформляйте відповідні документи з їх допомогою. Механізм, за яким факт смерті встановлюється в судовому порядку, значно ефективніший, ніж процедура, коли суд оголошує особу померлою. Чому? Тому що, адже, як згадано вище, в такому разі встановлення факту смерті родича, члена сім'ї загиблого можуть вернутися в необхідну доказову базу. Їм потрібно буде при цьому чекати, щоб сплинув певний строк з моменту загибелі рідної людини, оскільки згідно з Цивільно-процесуальним кодексом України такі критерії справи мають розглядатися судом невідкладно, то відповідне рішення має ухвалюватися, і йдеться про термін від одного до п'яти днів в залежності від завантаженості судді. Таке судове рішення є самостійною підставою для оголошення щоб орган державної реєстрації актів цивільного стану здійснив державну реєстрацію смерті. А оскільки воно підлягає негайному виконанню, то необхідно, не потрібно буде чекати, коли рішення набере законної сили, тобто тридцятиденний строк. На практиці, щоб реалізувати такий сценарій, наприклад, адвокату, необхідна нормальна комунікація родини загиблого з військовою частиною. Тобто, якщо відомий факт загибелі вашого близького родича, вам необхідно звертатися до командира військової частини, і саме від нього залежить, чи буде здійснено і зібрано належну доказову базу. Що все ж таки може бути за документи доказової бази? Давайте більш детально розглянемо. І я звертаю вашу увагу, що це має бути акт обов'язково службового розслідування, висновку в якого затверджені наказом командира військової частини. Друге – акт смерті, тобто другий документ – це акт смерті, складений у присутності свідків. Третій – журнал ведення бойових дій, в якому формуються всі факти, обставини та бойові зіткнення. При цьому звертайте увагу, що саме буде написано в цих документах, тому що нерідко вони не дописані, не виписані належним чином, і тому додумати або догадати суд самостійно не може. І ви, коли посилаєтесь на якісь підстави, або ваш адвокат, який вас представляє, то неможливо тоді, якби це вважається припущенням, що не задокументовано, то це вважається припущення, а припущення в судовому порядку це не є належним доказом, тому пам'ятайте і про це. Звісно ж, цей перелік документів не є остаточним і може бути, в залежності від того, яка склалася ситуація, можливо ще бути інший перелік документів. Це вже в кожному випадку індивідуально, і це вже коли по суті береться за вашу справу адвокат і вже дивиться по тим наявним документам, що у вас є і що необхідно додатково донести. При цьому в акті розслідування серед іншого повинно бути зазначено обов'язково дата, час, місце загибелі вашого близького родича, військовослужбовця, а також відомості та причини обставини смерті, при яких захисник загинув. Наприклад, смерть внаслідок травми, несумісних із життям. Це основна така формулювання, яка пишеться обов'язково в зазначених актах. Можливо бути якесь уточнення, наприклад, вогнепальне кульове поранення або осколкове поранення. Важливо, щоб у акті було зазначено, зокрема, що смерть не пов'язана із кримінальним там чи адміністративним правопорушенням, що смерть сталася не внаслідок вчинення дії у стані алкогольного, наркотичного чи токсичного сп'яніння або навмисно заподіяння собі шкоди.
Тому що це дуже важливо при зазначених подальших виплат, які впливають на подальші виплати, при отриманні одноразової грошової допомоги, щоб не було цих обтяжуючих обставин. Також при цьому загибелі перебувають у засобах, коли ваш військовий перебував все ж таки у захищених засобах індивідуального захисту. А також важливо, щоб був висновок про те, що загибель пов'язана із захистом, зокрема, батьківщини. Тому це основні позиції, на які я звернула вашу увагу. Відсутність вище зазначеної інформації може стати підставою для того, щоб відмовити членам сім'ї загиблого в призначенні одноразової грошової допомоги. Тому будьте дуже уважні і пильні. Судова практика в таких справах лише починає формуватися, немає ще шаблонних готових рішень. Тому кожен випадок є індивідуальний для того, щоб досягнути певного висновку і певної мети, то все ж таки пам'ятайте про те, що необхідно належний перелік документів. А цей перелік, належний перелік документів можна тільки отримати, комунікуючи з командиром військової частини, де загинув ваш захисник або захисниця. Тому сьогодні я вам розповіла коротко, на що необхідно звертати увагу для того, щоб оформити все ж таки одноразову грошову допомогу і підтвердити факт загибелі військового вашого. Якщо для, це відео було для вас корисним, цікавим, змістовним, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал, а також задавати свої запитання. Також звертайте, будь ласка, увагу на описову частину під цим моїм відео. Там також буде міститися корисна інформація, зокрема, як зв'язатися з адвокатом для вирішення тих чи інших юридичних питань. І, звісно ж, буде додаткова інформація, наприклад, посилання на рішення суду, де ви можете ознайомитись більш детально, які документи або які суд, на які звертає факти при вирішенні вказаної справи. Та будьте захищені правом. До нових зустрічей!